Вітаю вас на моєму каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І сьогодні ми будемо з вами робити прогноз Оракулу Шрі Матрика по містам України з 4 по 10 березня. Але для початку я хочу вас ознайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика – одна з найточніших і найдавніших систем роботи з енергетикою людини, з її психікою та її проявом у цьому світі. Це неймовірно ефективний інструмент для діагностики сьогодення та передбачення і при потребі моделювання кращого майбутнього. Матрика допомагає передбачити майбутнє людини, бізнесу, країни, пояснити причини виникнення специфіки справжньої життєвої ситуації, зазирнути у майбутнє і у разі потреби допомогти розібратися з майбутнім, підсказати чи змоделювати краще майбутнє. При діагностуванні матрика розглядає 9 сфер життя. Це здоров'я, відносини, робота, вплив магії на людину, життєва енергія, вороги, конкуренти, бізнес, страхи, поїздки, вплив криміналу та державних структур на вас та інше. Також оракул дасть відповідь на ваш духовний розвиток і на вашу дхарму. Фонеми дають не лише передбачення, вони також дають пораду, як краще уникнути чи пом'якшити негативний вплив, допомагають зрозуміти причину того чи іншого негативного впливу. Розклад оракула Шрі Матрика завжди покаже, чи потрібна вам додаткова допомога для того, щоб виправити ситуацію і згармонізувати свою енергію з енергіями пари божеств, що відповідають тій сфері мандали життя, де проглядається загроза чи небезпека. Для цього проводиться містико-магічний ритуал абхічари. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз по містам України на період з 4 по 10 березня. І почнемо ми з Одеси. Випавші фонеми говорять, що в Одесі буде все стояти на паузі. В цей період люди перебуватимуть у відчаї, але обстрілу Одеси і серйозних руйнувань в цей період оракул не прогнозує. Буде все стабільно, є захист від смертей і руйнувань. Якщо і будуть летіти шахеди, то їх зіб'ють ще на підльоті. На це вказує оракул.
Тепер Миколаїв. Оракул говорить, що взагалі у Миколаєві буде все гаразд. Є велика ймовірність виявлення зрадників і колаборантів. Тут можуть погоріти цілі спілки зрадників. Фонеми, випавші в розкладі, говорять про те, що всі обмеження руйнуються і є максимальне везіння. Тому миколаївці можуть перепочити, планувати і працювати над своїми задачами. Буде успіх і везіння. Кривий Ріг. Фонеми, які випали на Кривий Ріг, пані Шикханді і Садашева випали в парадній позиції. Це значить, що в цей період все буде гаразд. В місті все під контролем, з чим можна і поздоровити криворожан. Місто Запоріжжя. Фонема Пая говорить, що в місті Запоріжжі вже є додатковий захист, але боєприпаси, якими обстрілюють Запоріжжя, не всі можна відслідкувати і вчасно знешкодити. Тому ця ситуація виходить з-під контролю і швидше за все в цей період можуть бути обстріли міста. Будьте, будь ласка, пильні. Місто Дніпро. На Дніпро випали гарні фонеми в парадній позиції, які говорять, що місто під захистом, а фонема Шива Шакті говорить, що самі боги дбають про нас, як про рідних дітей. Тому дніпровці будуть вільні в своїх діях і продуктивно займатимуться своїми справами. Я вас поздоровляю. Місто Кропивницький. На Кропивницький випали добрі фонеми, які говорять, що місто буде жити своїм повсякденним життям. Можливо, навіть займатися відновленням пошкоджених об'єктів. В місті будуть прийматися важливі рішення, будуть знаходитись компроміси. Але все ще може бути не так, як планується, тому що присутній елемент обману. Полтава. На Полтаву випали фонеми, що говорять про те, що Полтава буде жити своїм повсякденним життям. Будуть висвітлюватись якісь ситуації, і ви зможете відслідковувати, можливо, навіть якісь зміни в структурі або у формі цієї ситуації.
Але ви нібито не чуєте того, що показує вам простір. Місто живе своїм життям, будує плани і йде до їх успішного виконання. Харків. В Харкові буде складна неділя. Оракул говорить, що харківчани не можуть жити повноцінним життям. На них постійно летять ракети, все горить і зривається. Фонема Дурга в перекинутій позиції говорить, що можливі серйозні руйнування. А Майя говорить про обмеження і руйнування відносин, розділення сімей, обман і ілюзії. Місто Київ. Оракул говорить, що Київ знаходиться під захистом. Місто живе своїм життям і процвітає. Будуються плани, будується нерухомість, купується нерухомість. Можливо, навіть іде переділ впливу чи сфер діяльності. Все це стається тому, що попередники не мають впливу, не можуть втримати те, що їм належить. Місто Львів. Оракул показує, що Львів стоїть на сторожі своїх кордонів і захищається. Але є якісь перешкоди, які місто вперто ігнорує, можливо тому, що є нестача матеріальних ресурсів. А ще Садашева в перекинутій позиції говорить, що ви втрачаєте пильність, і це може привести до небажаних наслідків. Будьте пильними і уважними. Є небезпека для Львова. Місто Чернігів. Оракул натякає на зраду. Щось ви не помічаєте, те, що можна відчути на власній шкурі, і вас може чекати велике розчарування. Але місто живе і процвітає. Фонема Каларудра Ямала говорить про те, що це особливе місто. В цьому місці безмежні можливості. Можна досягти бажаного, досягти процвітання. У людей часто здійснюються бажання, але в цей період говорить про небезпеку і радить не нехтувати повітряними тривогами. Місто Черкаси. Оракул прогнозує Черкасам спокій і рівновагу. Ви будете відпочивати від активних дій. Простір над вами буде чистим. Ви не відчуєте на собі будь-яких ушкоджень.
Місто Суми. На Суми випали дуже гарні фонеми, і всі в парадній позиції. Тому я скажу, що Суми будуть відпочивати, і тут, як порада, потрібно знизити будь-яку активність і приділяти час собі, мріяти і заявляти про свої наміри і бажання. Вони обов'язково збудуться. Спостерігайте за знаками і підсказками простору. Для вас все станеться якнайкраще. Гарний період для Сум. Донецьк. Оракул говорить, що в місті все буде добре. Люди перебувають в ілюзії. Їм подобається, коли їх обманюють. Вони вважають, що всі мости з Україною вони вже спалили. Кожен думає лише про себе і вирішує лише свої проблеми. Місто Луганськ. В Луганську теж взагалі все буде добре. Але в місті спостерігається ситуація того, що втрачається контроль над якимись процесами, над ситуаціями. І люди ніби пливуть за течією. Вони попадають в небажаний вир подій через свою інертність. Взагалі місто під захистом, навіть ідуть придбання матеріальних ресурсів і розвиток. Крим. В Криму буде весело. Будемо спостерігати феєрверки. Фонема Шикханді в перевернутій позиції говорить, що будуть взриви, тому що це вогонь. І будуть нанесені великі збитки. Крім того, там, можливо, знешкодять зрадників, а можливо, зрада і обман в їхньому керівництві. Крим втрачає пильність, вони не здатні адекватно реагувати на виклики, тому ситуація в Криму може суттєво змінитися. На цьому ми закінчимо. Якщо я пропустила якісь міста, пишіть мені в коментарях, задавайте питання, я буду робити прогнози і відповідати вам. Підписуйтесь на мій канал Оракул Шрі Матрика, тисніть на колокольчик, ставте вподобайку, підтримайте мене. Дякую.